Ці слова йому сказав один із сенаторів після його походу в Лівію, де він якимось чином дуже сильно збагатився. Сулла був досить амбіційним чоловіком, і він називав навіть своїх дітей успішними. Тобто, якщо це був хлопчик, він називав хлопчика Фаустом, а якщо це була дівчинка, він називав її Фаустою. Е, римляни називають так е, словом таким людей, як від слова радісний, Фаустом. Тобто він був досить амбіційним чоловіком, судячи з цього, і це відмічають навіть історики, зокрема Плутарх. Проте проходить досить невеликий проміжок часу життя за нашими мірками і досить великий проміжок часу життя за мірками того часу. В тридцять один тридцять два роки Сулла нарешті починає братись за голову і будувати свою кар'єру. Він переходить вже до дорослого життя і йде вперед, набуваючи якогось статусу.